Доброго дня, шановні колеги. Ну, дійсно, місяць тому, коли Василь Іванович мені запропонував таку тему тонзилогенне ураження шкіри, ми передивились з колегами безліч літератури і на PubMed, і в тому числі в деяких друкованих джерелах, але саме такого поняття ми не знайшли. Але все ж таки спробували впідпорядкувати декілька груп захворювань саме шкіри, які можуть бути пов'язані з ураженням або мигдаликів, або середнього вуха, або е, придаткових пазухів носа. І е, до вашої уваги зараз те, що ми те, що нам вдалося все-таки якось упорядкувати. І е, що хочеться сказати, що дійсно є такий взаємозв'язок, особливо в осінньо-зимовий період, коли існують якраз загострення всіх хронічних дерматозів або їх рецидиви. Е, також ми прослідковували зв'язок саме з захворюваннями або мигдаликів, або придаткових порожнин носа. І от якраз е, всі ми добре знаємо, що якраз хронічні запалення мигдаликів, придаткових порожнин носа, середнього вуха часто відіграють роль джерела вогнища або розповсюдження інфекцій. Тобто навіть якщо вони є такими сплячими або німими і не мають ніяких проявів, все ж таки вони є джерелом або розповсюдження інфекції по всьому організму, або грають роль такого антигенного депо, тобто сприяють такій сенсибілізації, яка в подальшому за рахунок формування імунних комплексів або знову ж таки відкладання їх на органах-мішенях будуть сприяти тому, що будуть загострюватися якісь дерматози або знову ж таки виникати нові захворювання. І от якраз в літературі дуже часто вказують на патогенетичний вплив на розвиток багатьох захворювань шкіри. І насамперед це є псоріаз, екзема, атопічний дерматит, роль якого доведена саме і взаємозв'язок з загостреннями захворюванням лор-органів. Також є певний вплив на розвиток акне, многоформної ексудативної еритеми та великої групи васкулітів, при якому також от якраз такі от сплячі джерела вогнища можуть мати патогенетичний вплив і являти собою таке постійне джерело сенсибілізації і подальшої алергізації організму. І нам вдалося виявити чотири механізми все-таки такого патогенетичного впливу, за рахунок чого ж відбувається все-таки загострення таких хронічних дерматозів при наявності навіть таких сплячих вогнищ всередині організму. Ну, по-перше, це аутоімунний механізм, який, ну, як відомо, відбувається за рахунок молекулярної мімікрії, що призводить до продукції перехресних антитіл, які можуть реагувати як і на чужорідні агенти, так і на агенти власних тканин через їхню структурну ідентичність. І найбільш відомими з них все-таки суперантигени – це якраз е, продукти екзотоксини патогенних мікроорганізмів, і, зокрема, це є стафілококи. І ми знаємо, що саме навіть і носійство стафілококів може призводити до того, що будь-який хронічний дерматоз, а це насамперед, наприклад, є псоріаз, він буде захворюватись. І навіть проводились такі дослідження, що тонзилектомія у дітей, в яких виникав в ранньому віці псоріаз, приводив до полегшення перебігу цього дерматозу. Тобто аутоімунний механізм, мабуть, це на першому типі, це є таким, ну, мабуть, таким патогенетичним для псоріазу, який також має аутоімунну природу походження. Другий механізм – це алергійний механізм. Це от про те, що ми з вами казали на початку, це якраз коли всі ці сплячі вогнища, вони через постійно якийсь викид всередину організму або антигенів, або вже готових імунних комплексів викликають розвиток сенсибілізації. І от така от подальша сенсибілізація і призводить до або загострення, або дебюту якогось дерматозу, який потім стає хронічним, і якщо не впливати ніякою мірою все-таки на оце джерело постійного вогнища, або то є хронічний тонзиліт, або гайморит, наприклад, тоді ми будемо мати постійне загострення хронічного дерматозу. Третій механізм – це рефлекторний. Він є таким спірним, він, ну, автори пов'язують з тим, що якраз оці от мікробні джерела, вони впливають на ті мішені, які знаходяться поруч з ними, тобто викликають подразнення вегетативної нервової системи, і це знову ж таки в подальшому призводить до порушення функції систем та, та органів. І транслокація мікроорганізмів – це все-таки з вогнищ хронічної інфекції відносяться або, знову ж таки, імунні комплекси, або токсини до віддалених органів і тканин і викликають запалення і певну клінічну картину, яка характерна до того чи іншого хронічного дерматозу. Але все ж таки, що хочеться сказати, всі ми добре розуміємо, що носійство цих мікроорганізмів і найбільш значущих серед яких є це піогенні стафілококи, стрептококи, кандіда, це найбільш такі відомі мікроорганізми, які були виділені і на шкірі хворих на хронічні дерматози, зокрема, і на псоріаз, а також у хворих на атопічний дерматит, на екзему і багато інших хронічних дерматозів, які мають цей зв'язок з загостренням захворювань лор-органів. І ми розуміємо, що у п'ятдесяти відсотків населення це може бути носійство, а і це також буде мати цю патогенетичну роль при загостренні цих хронічних дерматозів. І ми добре розуміємо, що при загостренні саме основного захворювання, або то буде загострення хронічного тонзиліту, або гаймориту, знову ж таки, найчастіше будуть е, в подальшому розвиватись і загострення хронічного дерматозу, ну, зокрема, тих же е, того ж псоріаза, або е, виникати якраз недалеко від місця первинного вогнища е, захворювання по типу піодермій, які ми зараз е, з вами і розберемо.
І от якраз піодермії їх найчастіше пов'язують з хронічним запаленням мигдаликів. І що стосується саме класифікації з точки зору дерматолога, то їх можна поділити на три такі великі групи. Це будуть спричинені стафілококами захворювання, стрептококами і поєднані їх форми, або до цього ж можуть домішуватись інші мікроорганізми, які, в принципі, є коменсалами, і тільки при зміні, знову ж таки, імунного статусу, який настає внаслідок, знову ж таки, сенсибілізації при загостренні того ж хронічного тонзиліту, змінюється і імунітет шкіри. І ті от мікроорганізми, які в нормі не повинні викликати запалення, вони знову ж таки можуть сприяти виникненню тої чи іншої форми піодермії. Давайте ж розберемо, які найчастіше ми можемо зустріти піодермії якраз при хронічному тонзиліті або при його загостренні. Ну, найбільш розповсюдженим, мабуть, є це імпетиго, тобто це таке контагіозне захворювання шкіри, яке може бути викликано стрептококами або стафілококами, або їх асоціацією. Дуже часта патологія, вона може зустрічатися як у дітей, та й дорослих, але все ж таки найчастіше ми спостерігаємо її діти, підлітки і жінки з такою тонкою шкірою. Тобто це пов'язано, мабуть, саме, по-перше, із будовою поверхневої ліпідної мантії. У дітей вона є все-таки більш рихлою і трохи змінений P H в кислотну сторону, не такі, як у дорослих, і характеризується появою таких от фліктин, тобто це пустули, такі гнійнички, які не пов'язані з волосяним фолікулом, вони розповсюджуються по поверхні шкіри, і якраз от там скіпчу, ну, скупчується цей гній, і коли ця от покришка вона лопається, утворюється така жовто-медова корочка. І ви всі добре бачили таких хворих, які приходять до вас з загостренням, і вони мають такі от прояви якраз поблизу місця первинного ураження. Але все ж таки цьому сприяють от, постійним повторюючимся от таким от проявам імпетиго будуть сприяти інші фактори, як з боку макроорганізму, так і ті, що сприяють зовні. Тобто або якесь недотримання гігієни, або хворий сам обдирає ці кірочки і сприяє все новому новому нашаруванню, і знову ж таки процес набуває хронічного перебігу. І що стосується саме лікування такого хворого, то тут насамперед ми маємо йому порекомендувати оці всі кірочки відмочувати. Тобто ми можемо, ми розуміємо, що є багато різновидів саме з цього стрептококового імпетиго, а е, також з точки зору е, дерматології хочу вам нагадати, що воно може бути е, від таких от так званих заїдів, які, ну, має назву щілинне імпетиго, це також буде свідчити про те, що імунітет шкіри є порушеним і або сенсибілізація відбулася, буде потребувати якогось все-таки впливу. До бульозного імпетиго, яке буде займати дуже велику площину і нашаровуватись одна кірочка на іншу. Такими більш Рідкісними різновидами цього є тільки подібне імпетиго, яке може бути не тільки якраз в місці первинного ураження, або це, ну, наприклад, не тільки на шкірі обличчя, але й розповсюджуватись, наприклад, на шкіру кінцівок, коли є перезараження, коли хворий сам перезаражає себе. Тобто головна наша тактика тут призначити антибактеріальні креми або обробка аніліновими барвниками, коли тільки з'явилося це захворювання, але все ж таки бажано використовувати не спиртовий розчин, а, наприклад, той же метиленовий синій, але на водній основі. Але обов'язково порекомендуйте хворому зняти цю кірочку перед нанесенням будь-якого засобу, тому що, знову ж таки, всі ці компоненти, вони не проникнуть туди, куди потрібно, і ми не отримаємо той результат бажаний від лікування, який ми хочемо отримати. Інше захворювання, яке ми можемо спостерігати, знову ж таки, недалеко від місця первинного ураження, це остіофолікуліт, тобто це запалення вустя волосяного фолікула. І е, коли він, він може е, бути від таких дрібних зовсім, які нагадують булавочну таку, таку, мабуть, слід від булавки, і, і захватувати дві третини волосяного фолікула, але ми завжди будемо бачити гнійну таку пустулку, і всередині буде волосся. І от він може бути одиничний або такий носити множинний характер, і знову ж таки це свідчить про те, що імунітет шкіри вже порушений. Тобто треба шукати, особливо коли ця ситуація дуже часто повторюється, нам треба іскати якісь вогнища первинного ураження або постійної сенсибілізації, або розповсюдження цих стафілококів на шкіру. Тобто, що стосується саме остеофолікуліта, тут тактика лікування буде така ж сама, нам треба буде відмочити кірочки, якщо вони сформувались на поверхні шкіри, і знову ж таки призначити антибактеріальні креми. Але якщо ситуація повторюється, то знову ж таки шукаємо первинне вогнище, яке може підтримувати цю ситуацію. Ще дуже розповсюджене захворювання, захворювання, яке ми можемо зустрічати у чоловіків, це є сикоз. І от якраз дуже часто в анамнезі є якісь захворювання або з боку лор-органів, або, знову ж таки, якісь непролічені зуби, але це в, в меншому випадку. Але коли ця ситуація повторюється дуже часто, тут треба шукати, знову ж таки, дефекти імунітету або набутого, або спадкового характеру. Інколи, наприклад, вони в дитинстві можуть або підлітковому віці не проявлятися, а знову ж таки у дорослому віці внаслідок нашарування якихось факторів довкілля воно може набувати такого хронічного перебігу. Починається з таких маленьких дрібненьких розсійних вузликів, тобто які потім стають гнійничками, і вони можуть розповсюджуватись дуже широко по поверхні шкіри, мати якусь таку спільну покришку, тобто утворювати такі, наче як вогнище. І оце от вогнище, вони були зливний цей осередок, він буде покритий цю гнійну корку. Значить, загальний стан хворого при цьому не страждає, незважаючи на те, яка б страшна не була картина, але все ж таки, на відміну від акне, якщо нам треба віддиференціювати, тут не буде ніяких комедонів, не закритих, не відкритих, і все ж таки тут переважно більшості будуть чоловіки, дорослі, і вони скажуть, що да, дійсно є в анамнезі або хронічний тонзиліт, або гайморит, який при загостренні якого або передує оцей сикоз, або знову ж таки загострюється спочатку тонзиліт, а потім виникає сикоз. І зазвичай це захворювання має такий млявий перебіг, і от інколи при призначенні з приводу загострення хронічного тонзиліту антибактеріальної терапії дуже швидко покращується, звісно, стан шкіри. Але тут можна чим ще допомогти хворому, крім лікування основного захворювання, тут можна порекомендувати знову ж таки відмочити ці кірочки або перекисом водню, або якоюсь олією теплою, а потім нанести знову ж таки ті антибактеріальні креми і мазі, але не на корочки, а коли буде вогнище первинне повністю очищене від додаткових цих нашарувань. Наступне захворювання, також про яке хочеться сказати, яке дійсно має такий патогенетичний зв'язок з захворюванням мигдаликів, це краплевидний псоріаз. Ну, до речі, весь псоріаз, і проведено було дуже багато досліджень, і, е, мабуть, в двадцятому ще сторіччі було м, також більш ніж п'ятдесят публікацій, які ми знайшли в PubMed в зв'язку з зміною мікрофлори на мигдаликів, так і, і саме з захворюванням псоріазу, але у дітей саме доведена ця роль. Якраз от у мене вчора на прийомі була дитина, на жаль, не встигла вставити саме його фото, але це також дитина, яка після гнійного отиту отримала через два тижні отакий от розповсюджений краплевидний псоріаз. Тобто і от якраз завжди прослідковується зв'язок або з загостренням, або захворюванням мигдаликів, або захворюванням вуха. І от якраз після цього і виникає у дітей отака от, ну, отакий от розповсюджений псоріаз. І навіть проводились дослідження, при яких було доведено, що якась своєчасна тонзилектомія, коли дитина дуже часто страждала якраз от на захворювання мигдаликів, вона призводила до покращення ситуації і на шкірі. І що характерно для цього краплевидного псоріазу, то дійсно інколи в анамнезі ми можемо не прослідкувати, чи була якась сімейна історія. І якраз це буде такий раптовий початок, буде обов'язково зв'язок з перенесеним захворюванням і дуже швидке розповсюдження. Тобто спочатку буде одна уражена анатомічна ділянка, а потім знову ж таки захворювання буде займати майже весь шкірний покрів. Ну, до цього також треба дуже уважно віднестись. Також декілька слів хочу нагадати про атопічний дерматит, який завжди має зв'язок із зміною мікрофлори, тобто шкіра дітей з атопічним дерматитом в принципі має дисбіоз на поверхні шкіри, і дуже часто там виникають ну, ускладнення у вигляді піодермії. Але якщо така дитина буде мати в анамнезі або хронічний тонзиліт, або отит, то знову ж таки ці, ці всі загострення будуть на порядок швидше викликати і мати більш такий важкий перебіг. І от до вашої уваги один із клінічних випадків, який от якраз характерна клінічна картина і анамнез буде. Хочу показати вам хворого, який звертався неоднократно до різних установ дерматовенерологічного профілю, лікувався без успіху різними антибактеріальними кремами або косметичними засобами, займався самолікуванням, брав щось там в аптеці, незрозуміло що. І якраз от мав такі загострення по типу виникнення таких от фолікулярних, спочатку поодиноких пустул, які потім мали такий зливний розповсюджений характер. Ми, ми виставили діагноз сикоз, тобто дійсно це був сикоз, і якраз потім виявилося, що в анамнезі він мав загострення хронічного тонзиліту і гаймориту. І от якраз після лікування отоларинголога і місцевого застосування антибактеріальних кремів, а також для, при призначенні пробіотика для розсмоктування в порожнині рота, знову ж таки для того, щоб нормалізувати і імунітет всередині порожнини рота, і знову, що знову ж таки буде мати вплив на весь організм, тому що ми пам'ятаємо, що навіть сплячі такі вогнища запалення, вони можуть мати місце в такі антигенні навантаження організму і сприяти більш такій важкій сенсибілізації організму і викликати нові-нові загострення дерматозу. Таким чином, ми бачимо, що саме, да, є, можна поділити дійсно на три групи, ну, от всі тонзилогенні ураження і отогенні ураження шкіри, тобто які мають прямий патогенетичний вплив і які розвиваються е, насамперед е, поруч з місцем первинної, первинного вогнища, і ті, що будуть розвиватися внаслідок цієї сенсибілізації. Але все ж таки, що ми маємо мати собі на увазі? Тобто, ну, в першу чергу, це лікування основного захворювання і дійсно от лікування або призначення якоїсь підтримуючої терапії, вона буде тримати це, це захворювання на контролі. І знову ж таки, ми теж дуже багато разів таке спостерігали, якраз от попередження рецидивів основного захворювання і попереджає виникнення рецидивів на шкірі. Це насамперед стосується того ж самого псоріазу. І зменшення кількості рецидивів піодермії, воно також напряму пов'язано з лікуванням основного захворювання. А також е, м, треба, е, знову ж таки, нагадати хворому, що саме дотримання гігієни і спеціальний якийсь догляд саме за шкірою або ан-, м, антибактеріальна терапія там при загостренні, воно також буде покращувати перебіг цього дерматозу. Ну, як додатковий фактор, також ми прослідкували, що саме застосування пробіотиків для розсмоктування в ротовій порожнині також буде сприяти нормалізації місцевого імунітету і, знову ж таки, за рахунок опосередкового механізму внаслідок секреції натуральних інгібіторів росту широкого спектра патогенних мікроорганізмів, знову ж таки буде сприяти тому, що ці всі рецидиви будуть виникати на, на порядок менше.
Таким, таким чином, що от такі нескладні, мабуть, поради для наших хворих, вони будуть запорукою того, що ми, знову ж таки, будемо в меншій, по, по меншій мірі бачити цього хворого з загостренням дуже часто, а по-друге, покращимо його якість життя. Дякую за увагу.